Привіт, наші любі! Сьогодні гарний день, щоб знову зустрітись і прочитати нові історії. Нехай вони принесуть вам радість, затишок, і нехай українського контенту буде більше.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія. Слухай.
Дім Елеонори стояв на пагорбі, звідки відкривався вид на місто, але вона вже давно не дивилася у вікна. Колись тут завжди горіло світло, пахло кавою і свіжими тюльпанами. Тепер лампи вмикалися лише тоді, коли потрібно було прибрати пил. Її ранок починався однаково: натиск кнопки кавомашини, короткий писк мікрохвильовки, звук ложки об фарфор. Вона не мала звички залишати безлад, тому кожна дрібниця в домі стояла на своєму місці. Книги вирівняні по краях, одяг за кольором, чашки по висоті. І все це створювало відчуття, що тут хтось щойно жив, але давно вже не живе. Телефон мовчав. Єдиний дзвінок, який вона отримувала стабільно, був від банку, щомісячний звіт. Грошей у неї було достатньо, навіть забагато, але з кожним днем це слово здавалося порожнім, як конверт без листа. Після смерті чоловіка і переїзду доньки за кордон вона залишилась у просторому домі сама. Дім, наче корабель без екіпажу, величний, але нерухомий. Увечері вона сідала на терасі з келихом вина і дивилася на вогні міста внизу. Здавалося, ніби вона спостерігає за життям, яке давно йде без неї. Іноді, коли вітер приносив запах свіжоспеченого хліба з пекарні на розі, вона мимоволі усміхалася, бо запах – це теж пам'ять. Її дім був тихим, але в цій тиші жила втома. Елеонора не любила визнавати, що самотність має звук. Вона чула його ночами, як дзижчання холодильника, як шепіт дерев за вікном, як власне серце, що б'ється без жодної живої душі поруч. Того вечора, коли все почалося, вона сиділа перед каміном. Полум'я грало відблисками на скляних полицях. На журнальному столику лежав старий лист від подруги, яку вона не бачила років 5.
Ми старіємо не від років, а від забуття, було написано там. І тоді Елеонора раптом подумала, а якби мені хтось просто подзвонив без причини? Не тому, що треба, не тому, що оплачено, просто, щоб запитати, чи сьогодні поїла, чи не самотньо. Ця думка жила в ній кілька днів. Вона не зізнавалась у ній навіть собі, бо для людини, яка має все, бажання турботи виглядає майже принизливим. Але одного ранку вона відкрила ноутбук і набрала в пошуку «Особистий асистент, догляд, спілкування, приватно». Дзвінок пролунав наступного дня. Голос у слухавці був теплим, спокійним. Дівчина з агентства пояснила, що вони надають послуги не лише для літніх людей, а й для тих, хто потребує турботи. «Турботи?» – перепитала Елеонора. Так, ми це називаємо емоційна підтримка. Приготувати чай і просто поговорити. Кожному важливо, щоб його вислухали. Її зацікавило не слово «вислухали», а те, як воно прозвучало. Щиро, без маркетингової усмішки. Через 3 дні до її дверей подзвонили. На порозі стояла дівчина років 25. Висока, з простим хвостиком і вицвілою джинсовою курткою. Її звали Марта. У руках невелика сумка і термос. «Я не п'ю каву після обіду, але взяла на всяк випадок», – сказала вона з ніяковою усмішкою. Елеонора запросила її до вітальні. І тиша між ними здавалася відчутною, мов скло. «Ви можете просто бути тут», – нарешті сказала вона. «Я не потребую догляду, лише присутності». Марта кивнула. Це нормально. Іноді найважливіше, щоб хтось був поруч. День минув тихо. Марта сиділа у кріслі, гортаючи журнал, іноді питала про книги на полиці. Ввечері допомогла приготувати вечерю, хоча Елеонора наполягала, що сама впорається.
І саме тоді, коли вони різали яблука, Марта ненароком сказала: «У вас дім пахне безпекою». «Безпекою?» – здивувалася Леонора. «Ви хотіли сказати старістю?» «Ні, саме безпекою, бо я живу в орендованій кімнаті, і там навіть тиша звучить інакше, а тут тиша приємна». Вона не знала, що відповісти, і вперше за довгий час їй не хотілося закінчувати розмову. Після того вечора Марта приходила тричі на тиждень. Спочатку за годину до обіду, потім залишалася довше. Вони дивилися старі фільми, готували пиріг, слухали радіо. Іноді Марта розповідала про свого сина, який живе переважно з бабусею, бо вона працює на двох роботах. Елеонора слухала і відчувала – це не розмова клієнтки з асистенткою, це щось більше. Одного дня вона принесла хлопчикові подарунок – набір акварелей. «Навіщо?» – зніяковіла Марта. «Ви не мусите». «І ти не мусиш приходити, але приходиш». Елеонора усміхнулась. Згодом їй почали дзвонити не лише з агентства. Дзвінок від Марти без нагадування про оплату став для неї найдорожчим звуком. Одного разу, коли та не змогла прийти, Елеонора сама зателефонувала. «Просто хотіла почути твій голос», – сказала вона. «Ви єдина, хто мені так каже», – відповіла Марта. І це прозвучало не як вдячність, а як біль. Того вечора Елеонора довго сиділа біля каміна. На екрані телевізора блимав баланс її рахунку, чергове підтвердження, що вона заможна. Але в ній оселилась інша думка. Може, найцінніше – це не витрачати гроші, а поділитись саме душевним теплом. Через місяць вона відмінила договір з агентством і запропонувала Марті просто приходити, коли вона захоче. Вони сміялись, коли разом мили посуд, коли готували варення, коли ділили спогади, що пахли яблуками й дитинством. І коли Елеонора вперше за довгий час заснула не з келихом вина, а з відчуттям спокою, вона зрозуміла – справжню турботу не купують.
Коли настав день, коли мала бути оплата, телефон з агентства знову задзвонив. Елеонора глянула на екран і усміхнулась. Вона вже кілька днів тому відмінила угоду, але, здається, це ще не дійшло до системи. «Пані Елеоноро, ми хотіли уточнити», – почав голос у слухавці. «Не турбуйтесь», – м'яко перебила вона. «Ви знаєте, я знайшла те, що шукала». І після цього вона пішла на кухню, де Марта заварювала чай. «За що ви хочете тост?» – спитала та. «За найкращу угоду в моєму житті», – усміхнулась Елеонора. «За звичайну дружбу». Іноді люди, які приходять у наше життя за оплату, залишаються без договорів, бо турбота має свою валюту. Іноді за неї платять, а іноді нею просто діляться.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця. Спи.